Отже, панове, всім доброго дня. Сьогодні вже закінчився форум пасічників в місті Хмельницький. Тут дуже багато напрацювань, дуже багато всього цікавого, але є ідея, яка варта уваги, варта вашої допомоги. Закликаю всіх пасічників допомогти. Що саме? Петро Герич хоче зробити музей бджільництва в Хмельницькій області. І йому потрібні вулики, стамески, якісь унікальні зразки, все, що ви можете просто пожертвувати. В описі під відео ми залишимо контакти пана Петра. Звертайтеся, пишіть, домовляйтеся, як переслати це все діло. Приїдьте, підтримайте і допоможіть. Пасічницька спільнота має жити, ми маємо допомагати. І пан Петро коротко скаже про те, що він хоче зробити.
Добрий день. Я є директором Центру культури і дозвілля село Христин, це під Хмельницьким, Хмельницька територіальна громада. І в мене виникла ідея створити там на базі цього центру культури і дозвілля музей бджільництва етносело. Того все, що стосується